Значить, козакам міцного, окупантам смерть. Значить, в попередніх двох випусках ми говорили про організацію системи вогню, а тепер перейшли до головної частини цієї системи. Це у нас управління вогнем. Тож, поїхали. В принципі, командир підрозділу, організувавши систему вогню, повинен безперервно її уточнювати в ході бою. От, у відповідності до обставин, які складаються. Під час управління вогнем в бою командир підрозділу продовжує вивчати місцевість. Управління вогнем в ході ведення бою охоплює всю діяльність командира, яка спрямована на забезпечення виконання бойового завдання. І саме ця діяльність включає: перше – це розвідка наземних і повітряних цілей, оцінка їх важливості і визначення черговості ураження. Друге – це у нас вибір виду зброї і боєприпасів, а також виду і способу ведення вогню. Третє у нас целевказівка. Четверта складова – це визначення моменту відкриття вогню, тобто подання команд на відкриття вогню. І, звичайно, що постановка вогневих завдань підрозділу. Наступне п'яте – це спостереження за результатами вогню та його коригування. Шосте – маневр вогнем. Сьоме – алгоритм розробки командиром підрозділу вправ, тобто тренувань з управління вогнем, вибір тематики та її зміст. Восьме – особливості планування та проведення занять з управлінням вогнем. Дев'яте – це особливості організації системи вогню з урахуванням досвіду, який вже накопичився. От, таких от 9 пунктів, які треба нам буде освятити. Значить, починаємо з першого пункту – розвідка наземних і повітряних цілей, оцінка їх важливості, ну і визначення черговості ураження. Значить, роздивляємося табличку, можливо, при передачі відео буде важко тут щось уздріти, тому я дублюю. Значить, з лівої сторони колонка – це у нас найменування вогневих засобів.
То включаючи пункти спостереження, які треба виявляти. А праворуч демаскуючі ознаки. Значить, перше, вогневі позиції кулеметів, чи ротні, чи крупнокаліберні. Демаскуючи, це більший насип на ділянці траншеї. От, тоді нанесена вперед ділянка, мається на увазі винесеної позиції, добре розчищений сектор обстрілу і, звичайно, що характерний звук пострілів. Друге у нас в таблиці це протитанкові вогневі засоби, да, ПТРК, гранатомети, СПГ. Це у нас розпізнаються за потужним полум'ям, хмари пили і диму, ну, також по різкому звуку пострілу. В принципі, той, хто спостерігав чи ідентифікував ПТРКшні позиції, якби їх, той розуміє, що я маю на увазі. Наступне ББМки різні. Під час руху демаскуються шумом моторів, гуркотом гусениць і підняттям пилу, а також по різкому звуку пострілу. До речі, теж якби маскування, скажімо так, бажає кращого. Не тільки у нас, а й у ворога. От. Але я вам ще покажу одну позицію цікаву, мінометну, ворожу. Там трошки пізніше. Так, далі у нас іде керовані, некеровані реактивні системи залпового вогню. Да, демаскуючі ознаки – це проведення топографічних робіт для прив'язки вогневих або стартових позицій, тоді запуск радіозондів, посилена охорона визначених районів, підвіз під посиленою охороною ракет або їх частин, наявність пускових установок. Звичайно, що це розвідка достає нам цю інформацію. Різна. От, далі у нас іде польова артилерія. Так, веде вогонь, як правило, з закритих вогневих позицій, розташованих на віддаленні 2-6 км і більше від переднього краю. І щодо спостережних пунктів. Значить, демаскуючі ознаки спостережних пунктів, СПшки, як правило, розміщують на схилах висот і на різних місцевих предметах, що забезпечують гарний огляд. Ну, мається в виду предмети, мається на увазі, в тому числі і споруди, і інші елементи природнього декору. Значить, які забезпечують гарний огляд розміщення наших військ, да? Частіше за все спостережні пункти виявляються під час їх обладнання або заняття, під час зміни спостерігачів та при налагодженні ними зв'язку. Демаскувальними ознаками є це періодична поява та швидке зникнення на певному місці людей, Або видно голову спостерігача та приладів спостереження, що проєктуються на фоні якого-небудь місцевого предмету, або на фоні неба. Також викинута земля, що вказує на роботу з обладнання спостережного пункту, також поява нових місцевих предметів, яких раніше не було, зміна форми і кольору, в тому числі місцевих предметів і рослинності в результаті їх використання для маскування спостерігача, можливо, телефонні дроти, що підходять до ОСПшки, да, рух вздовж них телефоністів, якщо такі є, чи прокладають лінію, чи там лагодять. Ну і так далі. Як то кажуть, розтікатися по древу не будемо. У нас є восьмий випуск «Мистецтва війни», де там конкретно був присвячений демаскуючим ознакам усього, що чого тільки можна. Тому якби не лінуємося, знаходимо, тому що в табличці викладені, скажімо так, загальні якісь, можливо, головні признаки. Все інше, якщо ви уважно дивилися випуски, якби в голові повинно залишитися або десь в конспекті. Тож, фіксуємо, що з тактичного боку важливими цілями вважають такі цілі, які за своїми вогневими можливостями можуть нанести значні втрати нашим підрозділам, або ураження яких в даних умовах може полегшити і прискорити виконання нами бойового завдання. Якщо ж важливі вогневі засоби противника, різні там ББМи, ПТРК тощо, знаходяться в межах недосяжності дійсно вогню наших підрозділів, але ведуть вогонь по нам, вони називаються небезпечними. Тому в першу чергу повинні знищуватися небезпечні цілі, у другу чергу важливі цілі, ну а потім все, що залишилося. В принципі, цілі на полі бою можна поділити на градація, да, на одиночні і групові. Цілі за місцем розташування розділяють на наземні і повітряні. За ступенем захищеності поділяються на броньовані, легко броньовані, неброньовані, розташовані в окопах чи траншеях або відкрито розташовані. За розмірами цілі поділяються на малорозмірні, середніх і великих розмірів. Це такі якби характеристики по цілям. Додатково ще Зазначаємо, що при стрільбі з основного озброєння БМП цілями вважаються малорозмірні, це цілі висотою до 1,5 метра, середніх розмірів цілі висотою від 1,5 до 3, великих розмірів це цілі висотою понад 3 метра. Щодо спареного кулемета, то для спареного кулемета цілями вважаються, значить, малорозмірні це цілі висотою до 0,75 метра, середніх розмірів від 0,75 до 1,5 метра, ну і великих понад 1,5 метра. Це у нас щодо першого пункту: розвідка наземних і повітряних цілей, оцінка їх важливості і визначення черговості ураження. Значить, другий пункт управління вогнем – це у нас вибір виду зброї і боєприпасів, а також виду і способу ведення вогню або стрільби. Значить, у нас різновид цілей на полі бою вимагає від командирів правильного вибору виду зброї, якою в залежності від дальності до цілі, її характеру, вразливості і важливості, от, найбільш ефективно виконувати чи виконати вогневе завдання, так би мовити, з найменшою витратою боєприпасів і в найкороткіший термін. А тепер пояснюємо, чому це важливо. Уявляємо ситуацію. Ми бачимо дрон. Якщо між нами там метрів 100-150, це означає, що дрон, понятно, що бачить нас. Тепер увага! Дрони часто запускають в парі, щоб виявити наші позиції. Тобто перший дрон своєю появою драконить, другий виявляє позицію. Якщо ви не знаєте, чий це дрон, то, звичайно, що не варто одразу стріляти в нього та спробувати чи намагатися спробувати його збити. Тому що якщо це ворожий дрон, от, то, по-перше, він ще й може скидати снаряди. От, тому в такому випадку спочатку потрібно тікати і ховатися. От. При цьому також треба враховувати, що якщо ви будете ховатися в своє укриття, то ви його також демаскуєте. От, тому де саме ховатися залежить від того, що є навколо. Це може бути окоп, стіна, там дерево чи інша перешкода для дрона. Тому, якщо ви чуєте звук дрона, потрібно намагатися його побачити очима, подивитися за його діями, доповісти обов'язково командиру. Якщо є можливість вогневого ураження і командир дає такий наказ, то дрон, звичайно, що необхідно збивати.
Якщо дрон достатньо низько, збивайте його стрілецькою зброєю. Зазвичай це відстань до 250 метрів. От. Якщо він уже вище 500, то збити якби його вже важкувато. І саме головне, до чого це я говорю. Не збивайте дрони стінгером. Да, можна побачити в інтернеті, можете забити прям там збиття стінгером там дрона. І буде багато відео, які наші повикладали дурні. А тому, підсумовуючи маленький відхил, нагадуємо, що коли лунає команда повітря, да, обов'язково виконувати наказ ховатися та дотримуватися всіх заходів безпеки. От. Відносно того, чи збивати дрон чи ні, то ми би пояснили, що, по-перше, коли ви робите спробу збити дрон, то ви демаскуєте свої позиції. Тому треба розуміти, з якої позиції це ви робите, а по-друге, чи ворог вже не знає про цю позицію і чи варто її було розкривати. От. Тим більше, якщо у вас засекречена позиція, то не демаскуйтеся ніколи. Тобто з цим зрозуміло, ідемо далі. Значить, щоб правильно використовувати зброю для вирішення поставлених бойових завдань, командиру необхідно дуже добре знати призначення і тактико-технічні характеристики зброї свого підрозділу, засобів посилення, от, і в першу чергу дальність ефективної стрільби, ну, а також максимальні дальності дійсного вогню, дальність прямого пострілу, бойову швидкострільність, от, також середню витрату боєприпасів і час на ураження типових цілей. До речі, щодо витрати боєприпасів, да, бійці повинні знати, що на курок пальчиком натиснув, задумався, що там 4 секунди, да, магазина нема. Тому якби всі це нюанси важливі. При виборі виду зброї необхідно враховувати, що з перших пострілів цілі, звичайно, уражаються в межах дальності прямого пострілу. В обороні на цих відстанях слід доводити вогонь до найбільшого напруження, створювати так звані зони суцільного багатошарового вогню зі всіх вогневих засобів, от, відповідно до наведеної таблиці. От, додатково ще Доводимо, що при виборі боєприпасів для ураження цілі необхідно виходити з наявності існуючого боєкомплекту. От. Кумулятивні снаряди, це гранати там і постріли, краще використовувати для стрільби по танках і всіх швидкохідних броньованих цілях, осколково-фугасну гранату по бронемашинах, ну і, звичайно, що живій силі. Так, роздивляємося табличку, про яку я говорив, там, в принципі, кратко подана інформація, що, від чого і для чого, і як, і чому, да? І переходимо до наступного пункту. Значить, третій пункт у нас цілевказівка. Завдання цілевказівки під час управління вогнем – це дуже швидко і коротко вказати місце розташування цілі противника своїм вогневим засобом або підрозділом для того, щоб ці цілі знищити, тобто для її знищення. Значить, так як цілевказівка входить обов'язковим пунктом у постановку вогневих завдань і в команду на відкриття вогню, то управління вогнем просто нездійсненно без вмілої цілевказівки. У механізованих і танкових підрозділах можуть застосовуватися різні способи цілевказівки. Значить, основними з них є це цілевказівки від орієнтирів чи можливих місцевих предметів, да, від напрямку руху, тоді третє – трасуючими кулями і снарядами, четверте – цілевказівка по карті, п'яте – сигнальними засобами, от, шосте – наведенням зброї, ну, або приладу на ціль. От, значить, при цілевказівці трасуючими кулями, ну, або снарядами, командир підрозділу попереджає, ну, або екіпажу, щоб приймаючий був готовий вести спостереження за напрямом проходження трас куль, ну, або снарядів. Подається при цьому така команда, наприклад, там зліва темний бугор, спостерігати за трасою. Потім після команди по цілі або в напрямку її дається кілька черг трасуючими кулями, там один-два постріли трасуючими кулями чи снарядами зазвичай. Після цього відносно траси, яку побачили, да, вказується положення цілі, наприклад, там подається команда, що траса куль вліво 10, кулемет у світлого куща.
Тобто, виходить, у нас тут цілевказівка була від орієнтирів місцевих предметів. От. Тобто вистрілили трасером, да, напрямок побачили. Командир тоді каже, що вліво 10, тобто 10 метрів вліво, там кулемет. І координує на те, що чи фокусує, що у світлого куща. Тобто в 10 метрах від траси, яка пролягла, у світлого куща підерський кулемет. Тобто, зрозуміло, тут якби. Так, тепер щодо наших танкістів. Да? Застосування цілевказівки з командирами танків повинно бути погоджено заздалегідь, от, в обов'язковому порядку. Командир взводу, ну, або роти там, перед цілевказівкою трасуючими кулями або снарядом попереджає по радіо. Наприклад, подається така команда. Значить, там буря я сокіл, прямо танк в окопі 1600, спостерігати трасу, прийом. І далі веде прицільний постріл бронебійно підкаліберним снарядом або кумулятивним. Якщо розрив снаряду відхилився від цілі, то положення цілі уточнюється стосовно місця розриву. Тобто за напрямком вказується кут у тисячних між напрямками на ціль і на розрив, а за дальністю віддалення цілі від місця розриву в метрах. Наприклад, там розрив снаряда вправо 8 тисячних, далі 100, протитанкова установка в окопі 2100. Дивимося малюнок, якби на малюнку все видно, да? Зліва, справа це у нас зелені танчики, відображені до прицілювання і після пострілу. Бачимо впереді постріл, про який, до речі, команда дається. От. Тобто цілевказівка 8 тисячних вправо, вперед 100. Тобто бачимо, да, від зриву вправо 8 тисячних і вперед 100 метрів. І отам якби і знаходиться нехороший чоловік, якого треба макануть. Також треба відзначити, що при цілевказівці дотримується відповідна послідовність, а саме вказується положення цілі від орієнтиру, від напрямку руху за координатами карти або інше. Тоді даються найменування, характерні ознаки цілі або місцевості безпосередньо біля неї. Тоді ставиться завдання уточнити дії цілі, Спостерігати, ну, або там щось інше. Задача взагалі вказується при цілевказівці від старшого до молодшого. От. В різних умовах застосовується той спосіб цілевказівки, який надійніше, простіше і швидше забезпечить вказівку цілі іншій особі. От. Приймаючи цілевказівку, повинен повідомити, що там ціль бачу, а якщо не виявив ціль, ціль не бачу. Чітко і ясно. Якщо зміст цілевказівки неясний приймаючому, то обов'язково він зобов'язаний доповісти. Не зрозумів команда. От. Не треба цього боятися. Краще, як то кажуть, тисячу раз перепитати, от, чим зробити помилку, яка може вартувати життя. Значить, далі в нас іде цілевказівка по карті. Як правило, цілевказівка по карті застосовується між командирами підрозділів при постановці вогневих завдань. Той, хто віддає цілевказівки, то він визначає по карті прямокутні координати цілі і передає цілевказівку. При цьому обов'язково використовується кодована координатна сітка карти. Дивимося на малюнок. Да, це саме та карта, яку Бульбафюрер, да, Лука показував по телевізору. Казав, що там відмічено, звідки ми хотіли наступати. От на Белгород, на Смоленськ. Значить, приклад подачі команди. Звичайно, була шутка. Там, наприклад, там командир батальйону ставить завдання там своєму командиру артилерійської батареї. Значить, варіант команди: завод Я Барс, град улітка, Коршун 4129. На південних схилах мінометні розрахунки в окопі. Напалм 45. Тепер розшифровуємо. Да, дивимося ж на нашу карту. Значить, завод Я Барс. Завод — це командир артилерійської батареї, да, Барс. Барс — це командир батальйону. Тоді ще, мабуть, Сірський був комбатом. Вот. Значить, далі команда йде, да, град. Град у нас це значить закодовано мінометний обстріл. Улитка — это координаты всегда. Коршун 41. Дивимося на карту. Координаты, да, по X и по Y. Коршун — это у нас X идет, 41 Y. Знайшли квадратик, який нас цікавить. Далі у нас дві цифри, да, 2 та 9. Це дві цифри, які уточнюють місце знаходження по равлику. Що значить по равлику? Дивимося цей квадратик, який ми знайшли, умовно його розділяємо на 9 квадратиків. Да, бачимо, що в центрі це у нас виходить дев'ятий квадратик.
А зверху воно показано, як от уліточка ця робиться. Так от в цьому квадратику, умовно поділений на 9 квадратиків, у нас цифра 2 – це оце другий квадратик, який позначений на цій схемі. А дев'ятка – це в цьому квадратику ще й дев'ятка. Зрозуміло? Думаю, що да. Ну і кодове слово Напалм 45 обозначає «прошу підтримки вогнем артилерії». Ну, принаймні, в цій грі, так би мовити. Тобто з картою зрозуміло. Можна ще раз прокрутити, якби дотумкати. Тепер, значить, у нас цілевказівка сигнальними засобами. Значить, при цьому, коли видається цілевказівка сигнальними засобами, віддаючий цілевказівку випускає в напрямок цілі 2-3 ракети, так званих сигнальних патрона. Порядок, колір і кількість ракет може встановлюватися зазвичай заздалегідь при організації взаємодії. Віддаючи цілевказівки, він попереджає, наприклад, що там ліс темний, південна галявина, спостерігати сигнальні ракети. Ну а після її пуску продовжує. Друга ракета вліво 50, далі 300, у зелених кущів танк. Тобто спочатку обозначає, чи там привертає уваги, чи попереджає, да, що там ліс темний, там тра-та-та, тра-та-та. А потім після пуску якби уточнює, що там друга ракета, то-то, то-то. Всім зрозуміло. Тепер у нас цілевказівки наведенням зброї, ну або якогось приладу в ціль. Це дуже надійний і самий простий спосіб. Даний вид цілевказівки може застосовуватися, коли віддаючий цілевказівку знаходиться поруч з приймаючим цілевказівку, і у них є зброя з механізмом наведення, ну або прилад спостереження на тринозі. Тобто це, да, дві людини стоять поруч, один дивиться, говорить своє, другий дивиться, шукає там підтвердження. Наприклад, командир механізованої роти для цілевказівки командиру батареї підходить до стереотруби бусолі, да, наводить її, тобто бусолі, перехрестя в ціль і вказує. Тобто команда подає там перехрестя наведено в ціль, бліндаж на схилах висоти. Це ми розуміємо, коли командир батареї знаходиться на КСП командира роти, ну або батальйону. От. І подібним чином можна давати цілевказівку наведенням зброї, гармати, кулемету, встановлено на бронетранспортери та інше. У танках широко застосовуються цілевказівки від командира наводчику. Да, їдуть в танки, і командир якби дає наводчику Наведенням зброї в ціль за допомогою системи командирської цілевказівки. Командир танка надає гарматі напрямок на ціль і команди. Осколочними, гармата в кущах, 1000, сходу вогонь. Навідник, спостерігаючи в приціл, відшукує в такому випадку на дальності 1000 метрів в районі кущів ціль і відкриває вогонь на враження. Для коректування вогню стрілецької зброї по трасах зазвичай на 3 патрона зі звичайними кулями застосовується один патрон з трасуючою кулею. Тобто через кожних 3 кулі вилетівших, одна трасуюча показує напрямок, на яку можуть, в принципі, всі інші орієнтуватися. Тобто, повторюємо підсумок, да? Завдання цілевказівки під час управління вогнем – це швидко і коротко вказати місце розташування цілі противника своїм вогневим засобом для її знищення. Тобто ті команди, які ти віддаєш, головне, щоб тебе розуміли. І нагадуємо, що якщо не зрозумів, то про це говориш, що не зрозумів. Ну і звичайно, що команди по цілевказівках треба відпрацьовувати не в бою, а до того як, щоб якби підлеглі, так би мовити, особовий склад розумів, що від них вимагається чи що їм робити. В принципі, для цієї частини інформації достатньо для того, щоб переварювати. Про все інше розкажемо в наступній. Значить, всім міцного тримаємо стрій, ворогам смерть, ну а Богу смерті, як завжди, скажемо ввічливо.
Что мы говорим богу смерти? Не сегодня.
Ну, а це для читаючих студентів, хто дивиться відео до кінця, трошки гумору. Ну і якби побажання, не боїмося цих всіх процедур, вливаємося в братерські колективи. На фронті треба допомога. Все, до зустрічі.